За кордоном південнокорейські слідчі сьогодні увійшли до президентської резиденції, аби затримати президента Юн Сок Йоля, якому оголосили імпічмент. Поліцейські та слідчі протистояли прихильникам його, тобто президента, але змогли прорватися через другий кордон автобусів. Про це повідомляють південнокорейські ЗМІ. Президент Південної Кореї обвинувачений у справі про спробу державного перевороту у зв'язку з оголошенням ним воєнного стану 3 грудня минулого року. Опозиційна демократична партія Південної Кореї звинуватила Йоля у державній зраді і запустила процедуру імпічменту, а суд видав ордер на його затримання, після чого очільник країни проігнорував виклик на допит та забарикадувався на своїй віллі. Ми нагадаємо, що тоді в Південній Кореї був оголошений воєнний стан, найкоротший за всі, які відомі людству. 6 годин він лише тривав. Теж виходить, що не міг він, я не знаю, передбачити наслідки, які будуть після такого рішення. Потім він вибачався і говорив, що це рішення було необдумано і що він шкодує про те, що багато людей були схвильовані через такий от необдуманий крок.
Ну і далі до подій у Вірменії звернемося. Державний секретар США Ентоні Блінкен і глава МЗС Вірменії Арарат Мірзоян, який прибув у США із дводенним робочим візитом, підписали хартію про стратегічне співробітництво між Вашингтоном та Єреваном. Про це повідомляє вірменська служба Радіо Свобода. Ця хартія посприяє більш мирному, безпечному і незалежному Південному Кавказу, заявив Блінкен перед підписанням документа. Це вже друга спроба налагодити співпрацю між двома країнами за останні 2 десятиліття. У грудні міністри оборони Вірменії та США на зустрічі у Пентагоні обговорили пріоритетні напрямки співпраці і підкреслили, що їхня спільна мета – встановлення міцного миру у Закавказзі.